Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо таку тему – усунення деяких типових несправностей при роботі з Android смартфоном в озвученому режимі. І так, перший випадок. Ви працюєте зі смартфоном, і він перестає слухатися пальцевих жестів. Ви змахуєте, а нічого не відбувається. Ну, в мене таке буває на моєму старенькому смартфоні Xiaomi Redmi вісім A, йому вже три з половиною року, і він вже потрошку підглюкує. В таких випадках мені вистачає вимкнути екран кнопкою живлення і увімкнути його знову.
сімнадцять тридцять шість.
І смартфон знову оживає і починає працювати.
Екран вимкнено. сімнадцять тридцять сім осум терго пристрій.
Наступний випадок. Якось погано працює Screen reader і щось відбувається із телефоном незрозуміло. Треба вивантажити Screen reader і потім звантажити знову. Ну і так само це необхідно, якщо ви даєте телефон зрячій людині, необхідно перед цим вивантажити Screen reader. В мене це налаштовано на кнопки гучності. Я затискую е, обидві кнопки гучності, тихіше і гучніше, і тримаю три-п'ять секунд. Screen reader Talkback вивантажився. От тепер я коли змахую пальцями по екрану, то у мене перегортаються екрани. І так само вмикаю Screen reader знову. Затискаю. Я роблю це двома вказівними пальцями. Одним пальцем натискаю на гучніше, а іншим пальцем на тихіше. Тримаю три-п'ять секунд.
Талкбак увімкнено. Системний робочий стіл.
Screen reader завантажився. Тепер я покажу, де це можна налаштувати. Не завжди ця комбінація автоматично спрацьовує. Йдемо в налаштування Android.
Тобе. Налаштування. Двічі торкніться, щоб активувати дві.
У мене це в розділі «Додатково», а там спеціальні можливості. Як у вас, треба шукати. От, пункт «Додатково».
Додатково двадцять три тридцять чотири. Додатково назад кнопка не.
Я зайшов. Далі шукаю спеціальні можливості.
Дата та час. Мова та ведення два. Спеціальні можливості дванадцять.
Спеціальні можливості.
Двічі торкніться, щоб активувати.
Далі пункт «Комбінація клавіш гучності». Є такий тут пункт.
Комбінація клавіш гучності Талкбак один.
От я його відкриваю.
Комбінація клавіш.
І тут у мене п'ять чи сім пунктів.
Двічі торкніться.
В мене встановлено Talkback.
Комбінація клавіш гучності. Увімкнути.
Доступ позначено прапорець.
Ну, по-перше, прапорець встановлений.
Служба пов'язана з ярликом Talkback два з чотири.
І далі е, вибираємо одну з пропонованих служб, яка буде спрацьовувати при натисканні одночасно на обидві кнопки гучності.
Двічі торкні. Дозволити на заблокованому екрані не вибрано прапор.
Ну, таке я не дозволяю на заблокованому екрані.
Служба пов'язана з я.
А, і ще тут був один пункт: служба пов'язана із ярликом.
Двічі торкні.
От, отут у мене штук сім варіантів.
Служба пов'язана з ярликом. Спеціальні можливості один з сім ус. Позначено Talkback два з сім.
От, у мене позначено Talkback.
Читання з екрана три з сім.
Є інші варіанти.
Двічі Каме Турбо чотири з сім. Безпека п'ять з сім. Лаунчхайр шість. Брайле Бацк сім з сім.
Ну, бачите, інші нам абсолютно не потрібні. І так, можливість завантажувати та вивантажувати Screen reader Talkback за допомогою клавіш гучності налаштовується десь у пункті додаткове, і там пункт спеціальні можливості. Йдемо далі. Періодично буває так, що глючить синтезатор мови, і він починає замовкати, ну, наприклад, на довгих фразах. І тоді необхідно перейти на інший синтезатор мови. Ну, звісно, додатковий синтезатор мови повинен бути встановленим на вашому смартфоні. І так, як змінити синтезатор мови? Через контекстне меню Talkback. Кутовий жест вниз направо.
Меню Talkback.
І шукаємо пункт налаштування.
Двічі то. Скопі. Приховати налаштування Talkback.
Зайшли в налаштування і далі шукаємо налаштування синтезаторів мови.
Налашту. Двічі то. Налаштування синтезу мовлення.
От, пункт налаштування синтезу мовлення. І далі тут є список синтезаторів, які необхідно відкрити. Він зараз закритий, давайте його знайдемо.
Налаштування синтезу мовлення. Бажана система фонти Т С один з п'ять у списку п'ять.
От, пункт називається «Бажана система».
На головну п'ять елементів.
Відкриваю.
Бажана система. Назад кнопка не в списку.
В мене багато синтезаторів встановлено, штук п'ять чи сім.
Двічі торкніть. Бажана система. Не вибрано перемикач розпізнавання і краткий синтез мовлення і Google.
Наприклад, стандартний синтезатор мови Google. От саме з нього я перейшов на синтезатор Font T T S, тому що синтезатор Google замовкав на довгих фразах. Ну, якщо я тут зроблю подвійний щиглик, я перейду на синтезатор мови Google.
Не вибрано.
Не вибрано перемикач Авто T T S три з сімома.
Не вибрано перемикач R-Voice чотири. Не вибрано перемикач Nefonit T T S.
Rich Voice, Nefonit,
Не вибрано перемикач синтезатор мовлення Vocalizer шість.
Vocalizer.
Не вибрано перемикач Fonts сім з сімома. Двічі.
От, фонд T T S, той ж, який мені подобається найбільше. Подвійний щилик, я повертаюсь на синтезатор мови фонд T T S.
Куди?
І після цього скрінрідер буде розмовляти цим синтезатором.
Увага! Дана система синтезу мовлення може записувати вимовлення.
Треба підтвердити. Без підтвердження відбувається перемикання тільки на синтезатор Google. Інші синтезатори треба підтверджувати, що ми беремо на себе відповідальність за всі дії синтезатора.
Скасувати кнопка. ОК кнопка.
Окей, натискаю.
Використовується фон T T S, бажана система.
Так, це ми зробили.
Двічі торкніть налаштувань.
Закриваємо. Далі. У нас погано працює якийсь додаток, і ми чи не можемо його вивантажити, не можемо завершити, і щось з ним не так. Треба його примусово вивантажити із смартфона. Ну, е, більшість додатків завершується кнопкою «Назад». У нас тут в нижній частині екрана є графічні кнопки, і серед них є кнопка «Назад».
Спеціальні можливості. Огляд кнопка, назад кнопка.
От, кнопка «Назад». Або є жест скрінрідера Talkback вниз наліво, який працює точно так, як кнопка «Назад». І інколи кнопкою «Назад» і не можна завершити додаток, і це треба робити через якусь додаткову кнопку меню, і там є пункт «Вихід». Але існує ще і примусове завершення е, додатку. Ну, я спочатку відкрию кілька додатків, щоб у списку відкритих додатків щоб щось було. Ну, наприклад, повідомлення відкрив і не закриваю його, а згортаю екран.
Повідомлення вікн. Повідомлення шукати по.
Є такий жест вверх наліво.
Системний робот.
Згорнув.
Двічі торкніть.
Телефон ще відкрию.
Телефон. Дві. Телефон пошук.
Відкрив і теж згортаю екран. Не завершую додаток кнопкою назад. Закриваю екран жестом нагору вліво.
Системний робочий стіл. YouTube.
Ну, давайте ще YouTube відкрию.
YouTube не.
І знову згортаю вікно жестом вверх наліво.
Системний робочий стіл. Двічі торкніть.
Це я все зробив для того, щоб у списку додатків в мене були якісь додатки. Тепер в нижній частині екрану шукаю графічну кнопку «Огляд».
На головну Кнопка. Огляд кнопка.
Огляд.
Двічі огляд.
Подвійний щиглик, відкривається список недавно завантажуваних додатків. Іду по цьому списку змахувальним жестом зліва направо і вивантажую додаток змахувальним жестом двома пальцями зліва направо. І так, шукаю необхідний додаток, який я хочу вивантажити.
На головну кнопка. Назад кнопка. Спеціальні можливості кнопка.
От, спеціальні можливості.
Двічі торкніться що.
Тепер двома пальцями зліва направо вивантажив. Цей додаток виважено.
П відхилено. Телефон розблоковано.
От, додаток телефон. Двома пальцями зліва направо вивантажую телефон з пам'яті
Телефон відхилено.
смартфона.
Вільно два G. Повідомлення розблоковано.
Додаток повідомлення. Двома пальцями зліва направо вивантажую додаток повідомлення з пам'яті телефона.
Повідомлення відхилено. Вільно два G B Z чотири G B.
От, з чотирьох гігабайтів оперативної пам'яті в мене вільно два гігабайти. Залишився додаток Google, ну, він не вивантажується. Все, ми вивантажили з пам'яті примусово усі додатки, які нам не потрібні, які могли глючити. Закриваємо це вікно.
Системний роботі.
І останній випадок.
Двічі тор.
Ну, такий універсальний дуже спосіб перезавантажити смартфон. І майте на увазі, що смартфон бажано перезавантажувати, ну, хоча б раз на неділю. Я перезавантажую свій смартфон практично кожного дня, тому що при роботі смартфона, як і при роботі комп'ютера, накопичуються якісь помилки. Для того, щоб викликати діалог перезавантаження, натискаю і утримую кнопку живлення три-п'ять секунд.
Система Android назад. Перезавантаження.
От, є перезавантаження, є вимкнення.
Вимкнення. Двічі торкніться.
Ну, наприклад, перезавантаження, подвійний щиглик, натиснути на перезавантаження.
Перезавантаження. Натисніть для перезавантаження.
В інших смартфонах це може краще озвучуватися. От, я перезавантажую смартфон. Усі додатки вивантажаться, смартфон завантажиться з пустим списком додатків. І, можливо, всі ваші несправності перестануть проявлятися. Ну, якщо у вас зовсім не виходить перезавантажити смартфон, ну не вмієте ви, просто розрядіть акумулятор е, вщент. Покладіть смартфон, все рівно Android, iPhone, поки він повністю не розрядиться. І потім під'єднайте його до блоку живлення, він зарядиться, і потім ви його завантажите і будете працювати з чистого листа. iPhone Завантажується сам. Android треба завантажувати, утримуючи кнопку живлення. Домашнє завдання. Навчіться вивантажувати та завантажувати Screen reader Talkback за допомогою клавіш гучності. Навчіться перемикати Screen reader на інші синтезатори мови. Навчіться чітко перезавантажувати свій смартфон. На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.